З перших хвилин роботи ярмарку вакансій людей тут мов у базарний день. Правда, й робота його побудована майже за ринковим принципом. У якості товару вакансії, покупці – безробітні. Як розповідає Петро Петренко, начальник відділу взаємодії з роботодавцями міського центру зайнятості, подібні ярмарки вже стали традиційними і результат щоразу приносять гарний.
Ми після кожного ярмарку вакансій проводимо опитування як роботодавців, так і безробітних на предмет досягнутих домовленостей, навіть такі, які відстрочені в, в термінах. Десь близько вісімдесят відсотків роботодавців відзначають, що нагальна потреба, так звані актуальні і термінові вакансії, на процентів сімдесят-вісімдесят вони заповнюються зразу.
На заході представлені професії різноманітних галузей: робітничі професії, народне господарство, громадські послуги, туристичний напрям, банківська та бухгалтерські справи. Самі ж роботодавці зазначають, співпраця з центром зайнятості добряче допомагає у пошуку кваліфікованих кадрів.
Сотрудничество с центром занятости очень помогает в подборе кадров. Они настолько активно работают среди населения, они готовят кадры, они направляют на практику, на стажировку.
Ярмарок вакансій – один із варіантів пошуку роботи, які пропонує центр зайнятості, зазначають відвідувачі заходу. Так пані Марія шукає роботу вже протягом тривалого часу, а працівники центру допомагають як словом, так і ділом.
Роботу я шукаю вже рік. От, центр зайнятості допомагає тим, що коли е, я приходжу до них, я кажу, яку вакансію мені більш підходить, яка, і вони мені дають направлення.
Гостям ярмарку надавали консультації та вручали так званий барометр професії, з якого видно, найбільш затребуваними на ринку праці залишаються робітничі. Загалом протягом року за сприяння Полтавського центру зайнятості працевлаштовується в середньому чотири тисячі людей.